12 жовтня преподобного отця нашого Киріяка Самітника. Преподобний Киріяк був родом з Коринту. Його батько Йоанн був священником, він служив у соборовому храмі. Мати називалася Євдоксією. Єпископ Коринту Петро був їх родичем. Побачивши глибоке благочестя юнака, Киріяк народився при кінці правління Теодосія Молодшого. Він поставив його читцем у церкві. Та Киріяк, хоч і був молодий літами, зростав у чеснотах і постійно думав про монаше життя. Одного разу, почувши в церкві слова святого Євангелія: «Коли хтось хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій і йде слідом за мною». Марко 8:34. Вийшов з храму і, нікому нічого не сказавши, пішов на пристань, сів на корабель і подався до Єрусалиму, поклонитися святим місцям. З Єрусалиму він пішов до лаври святого Євтимія Великого, і той постриг його на монаше життя, і послав його на Йордан до лаври, де ігуменом був святий Герасим. Святий Герасим пізнав у Киріякові одного з вибраних Богом подвижників і дуже полюбив його, і кожного року в часі Великого посту брав його зі собою в глибоку пустелю. Після смерті преподобних Євтимія і Герасима Киріяк повернувся до Євтимієвої лаври, але коли побачив, що там слабшає первісна любов, то перебрався до лаври Сукійської, що її заклав преподобний Харитон. Його життя читали вчора. Тут він від початку пройшов усі етапи монашого життя. Упродовж кількох літ прислуховував братам, доглядав хворих, невдовзі був поставлений дияконом, а на 40-му році життя його висвятили на священника. Життя, яке він тут провадив, годі описати, досить лише навести слова святого, що сонце не бачило, що він їв і щоб гнівався. Увечері аж до півночі преподобний Киріяк читав псалми, потім служив полуношницю і лише після цього прилягав трішки поспати. Але таке життя видалось йому занадто розкішним, тому на 70-му році життя він узяв зі собою одного учня і поселився в дикій пустелі на Туфа. Кирило монах лаври святого Євтимія Великого, описуючи життя преподобного Киріяка, каже, що в тій пустелі не було чим прохарчуватися, росло там лише дуже гірке зілля, до їди непридатне. Однак Киріяк велів учневі варити те зілля, і воно ставало добре і солодке.
Один благочестивий чоловік з міста Фекуї, довідавшись про побут преподобного у пустелі, привіз йому багато буханців хліба. А наступного дня, коли учень, як звичайно, зварив зілля, і вони стали їсти, то воно виявилося геть гірким. Тоді святий Киріяк поучив його, що Бог тільки в потребі чинить чуда, а їсти варену страву, маючи хліб, було б за лакомство. Коли хліб закінчився, тоді вони знову стали варити гірке зілля, і воно їм добре смакувало. Прожив він там 4 роки, але коли люди тут стали горнутися до нього і просити про молитву та оздоровлення, Бог наділив його силою творити чуда, проганяти бісів і зцілювати хворих. Тоді преподобний Киріяк пішов у пустелю Руба, де подвизався 5 років, а потім він ще 7 років мешкав у скелястій місцині, що називалася Сусаким. Після цього святий повернувся до Сукійської лаври і оселився в печері преподобного Харитона, але не затримався тут надовго. 99-літній старець знову подався до Сусакуму і прожив там у найбільшій глушині ще 7 років. За переданням він жив у одній печері з левом, який був лагідний, як ягня, і жодному з монахів, що навідували преподобного, не зробив нічого злого. За 2 роки до смерті, зваживши на прохання монахів, святий Киріяк повернувся до Сукійської лаври. І тут на 109-му році життя, близько 553 році, з молитвою на вустах закінчив своє святе життя. За описом монаха Кирила, був він міцної статури і високий зростом. Преподобний отче Киріяко, молися неперестанно за нас.